Шановні друзі, клініка здорових судин знову запрошує вас на День відкритих дверей. Попередні дні відкритих дверей дехто відвідав, дехто не зміг. Тому наступний день, і ми ще будемо організовувати такі дні, ви зможете перевірити стан здоров'я власного організму і, зокрема, судинної системи. Судинна система складається з серця, з артерій, капілярів та вен. Всі вони об'єднані в одне коло. Досить відома інформація, що починаючи з 35 років, у людини починає старіти судинна система, а після неї починають старіти всі інші органи та подібні до органів системи. Почнемо із судинної системи. Ми починаємо з перших кроків, ми ловимо процес старіння організму через судинну систему. Тож, ми спланували такі обстеження, які задовольнять всі ваші побажання. Перше обстеження – це обстеження серця, електрокардіограма. І це не просто кардіограма, але і кардіовізуалізація. Ви і ми побачимо ваше серце на портреті. Хотів би відмітити, що цей портрет буде відмічати ті зміни у вашому серці, які не будуть видні на самій кардіограмі. Це дуже важливо, це тонко, це прогностично. І інколи пацієнти, які скаржаться на серце, не завжди на кардіограмі показують проблеми. А от кардіовізор, портрет серця, покаже ці зміни, і ми вам розкажемо, що робити далі. Наступне обстеження – це обстеження крупних судин, артерій та вен. Артерії, відомо, несуть від серця до тканин, до органів кисень, глюкозу, вітаміни, мінерали, амінокислоти, жири і все інше, що необхідно для нормальної роботи тканин. І з другого боку вени, які несуть кров від тканин до серця і до органів виділення. Із тканин забирається вуглекислий газ і так звані відпрацьовані речовини з організму.
Ми знаємо, що є артерії, є вени, і між ними є перехідна ланка – це капіляри. Отже, ми зупинимося на крупних судинах, як їх досліджувати. Існує досить відома методика обстеження – це доплерографія. Це обстеження, як працюють судини, як вони пропускають кров, як сама судина реагує на цей потік крові, яка сила потоку крові, які обмеження по ходу судини, де є звуження, де є надмірне розширення. Зрозуміло, що працюють гідродинамічні закони в потоці крові. Ми беремо за основу трактування тих змін, які ми можемо бачити, щоби прийти до висновку. Вени мають іншу структуру, ніж артерії, тому вони теж мають розглядатися під певним кутом. Що ми будемо робити під час Дня відкритих дверей, у той же день, прямо під час обстеження? Велика перевага Дня відкритих дверей в нашій організації, в клініці здорових судин, заключається в тому, що пацієнт отримає відповіді на всі свої запитання. І навіть більше, він отримає консультацію у дуже тонких речах, які стосуються повсякденного життя, професійної діяльності і навіть відпочинку і харчування. Капіляроскопія. Сама назва говорить про те, що це буде дослідження мікроциркуляторного русла, найменших судинок, які є в організмі, де проходить той обмін, про який я сказав. Із крові до тканин, із тканин до крові. Це, на нашу думку, найважливіша ланка обміну речовин, і всі проблеми, які відчуває людина, заключаються саме там. Тож, і на цьому рівні, на цьому зрізі судинної системи ми можемо шляхом методології цифрової оптичної капіляроскопії побачити всі зміни за капілярами, в стінках капіляр та всередині цих капілярів. Для відвідувачів дуже приємно буде бачити не малюнок, не комп'ютерну графіку, а реальні речі, які на моніторі будуть представлені вашими капілярами, вашими еритроцитами, вашою тканиною і тим, що пов'язане з мікроциркуляцією. Залишається такий же принцип, ви в будь-який час протягом всього обстеження ви, якщо захочете, отримаєте інформацію, екскурс по своїм власним судинам. В цьому велика перевага Дня відкритих дверей.
Після обстеження, якщо ви вибираєте електрокардіографію з кардіовізором, ультразвукову доплерографію з скануванням судин шиї та голови і цифрову оптичну капіляроскопію, ви отримаєте повну картину стану вашої серцево-судинної системи. Крім цього, ви отримаєте рекомендації, що робити далі. Що робити далі? Теж не один варіант. Ви отримаєте мінімум 3 варіанти, що робити. Вибір буде за вами. Звичайно, ви завжди можете запитати, а що буде далі? Це називається прогнозування. Ми прогнозування теж будемо брати в свої руки, і ви отримаєте максимальну інформацію, що буде, якщо нічого не робити із проблемами, і що буде, якщо ви будете з цим щось робити. Ми завжди допомагаємо тим пацієнтам чи тим відвідувачам, які хочуть отримати цю допомогу від нас в першу чергу. Чому це я кажу? Тому що клініка здорових судин володіє, я би сказав, найновішою технологією судинної терапії, яка бере до уваги ті поверхи, ті рівні судинної системи, яка існує в кожної людини. І не тільки у людей старшого та похилого віку, але і людей, які працюють, які навчаються, школярів і навіть на дошкільному рівні. Попередні дні відкритих дверей у нас пройшли успішно. Всі були дуже задоволені. Ті, хто хотів, той отримав інформацію, пройшов лікування переважно в 80% в амбулаторних умовах, тобто вдома. І ми з задоволенням запрошуємо наших пацієнтів, які вже відчули себе набагато краще, знову до нас на день відкритих дверей. Це день, коли ми допомагаємо всім, хто до нас приходить. Ласкаво просимо.